Привіт, друзі! І дорослі, і малеча. З вами сьогодні пані Ліда і мій друг ведмежатко Бо. Привіт, привіт! Ох, він дуже любить вітатися. А ще він надзвичайно радий сьогодні. І знаєте чому? Тому що ми вивчаємо літеру В сьогодні. Погляньте, як вона виглядає. Літера В. Я прикріплю її на дощечку, і ви будете її бачити. А чому ж так радий наш ведмедик сьогодні? Можливо, хтось здогадається? Якщо ви ще не здогадались, то послухайте, будь ласка, загадку. Тоді ви точно здогадаєтесь. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Про кого йде мова, друзі? Подумайте. Справді, це ведмідь, це наш ведмежатко Бо, і про нього ми теж сьогодні будемо говорити. Тому що ми вивчаємо літеру В, а слово ведмідь починається саме з цієї літери. Друзі, скажіть, як ви думаєте, а ведмеді живуть у наших краях? У наших лісах України? Справді, ведмеді живуть у наших лісах. Молодці. Скажіть, а якого кольору їхнє хутро? Так, вони можуть бути коричневі або ще бурого такого кольору, тому вони і називаються бурі ведмеді. А ось у нас таке от запитання до вас. Чи тільки бурого кольору може бути ведмідь? Подумайте, чи бачили ви іншого кольору ведмедів? Якщо ви не знаєте або вагаєтесь, то послухайте наступний віршик і, можливо, він вам допоможе дати правильну відповідь. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, в сплячку теж не залягає. Дуже теплу шубу має, що в мороз не замерзає.
Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білий ведмежата. І барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий. Але їм все ні по чим, бо для них це рідний дім. Ось ви послухали віршик, а про кого був цей вірш? Вірно, цей вірш був про білих ведмедів. Або вони ще називаються полярні ведмеді. Зараз ми з ведмежатком покажемо, де ж живуть білі ведмеді. Ви почули, мабуть, незнайоме слово у цьому віршику. Арктика. Де ж знаходиться ця Арктика? Ось ми будемо крутити, крутити наш глобус і спробуємо її знайти. А знаходиться вона на північному полюсі, ось тут угорі. Тут і живуть білі ведмеді. Вони зовсім не бояться холодних тріскучих морозів, адже мають теплі-теплі шубки. Білий ведмедик дуже любить багато плавати і не боїться крижаної водички. А твої родичі бурі ведмеді, знаєш, що люблять робити? Вони дуже люблять повзати, лазити по деревах. Їм це вдається дуже вправно. Ну, звісно, невеликі ведмедики. Гаразд. І я знову звертаюся до нашого глобуса і покажу, де найбільше живуть ведмедиків. Ось я шукаю, шукаю Америку, знаходжу Північну Америку. І у такій країні, як Сполучені Штати Америки або Канада, там і живуть найбільше ведмедів. Гаразд, тепер ви дізналися про ведмедів. Супер! Але, друзі, крім білих ведмедів і бурих ведмедів, є ще інші ведмедики, ви їх точно десь бачили. Мабуть, такі є іграшки. Вони чорно-білі, ці ведмедики, і називаються як? Справді, ці ведмедики називаються панди. І живуть вони у Китаї. Вони такі самі ведмедики, як і наш ведмежатко Бо, але називаються вони бамбукові ведмеді. Чому саме бамбукові? Тому що вони дуже люблять їсти бамбук. Це така рослинка. І повзати по цих бамбуках вони теж дуже люблять. Гаразд. А зараз давайте побавимося у гру.
Ця гра буде гра у слова. Оскільки ми вивчаємо сьогодні літеру В, ми будемо називати слова, які починаються з літери В. Всі слова мають починатися тільки з В. Ведмежатко, ти готовий? Давай з тобою по черзі. Я буду перша. Гаразд? Гаразд. Так, вовк. Тепер твоя черга. М-м, ворота. О, молодець. Тепер я. Вата. М-м, вагон. Вітер. Весло. Ох, які ти знаєш слова. Молодець. Вікно. Хм. Моя черга. Мені треба подумати. Ну, подумай, ведмежатко, подумай. І ви, друзі, подумайте. А ми зачекаємо. Придумайте слова, які починаються з літери В. Ой, я придумав. Кажи. Вода! Правильно, гарно, молодець. Давайте слово вода напишемо на нашій дошці. Ось перша літера В. Ми її посунемо. Друга літера О. Наступна літера Д. І остання, підкажіть мені, будь ласка, яка ж буде остання літера? Вода. Давайте порахуємо, скільки літер у слові вода. Ведмежатко, допомагай нам. Один, два, три, чотири. Чотири літери має слово вода. Друзі, і знову я дістаю свого помічника. Подивіться, на нашому глобусі найбільше якого кольору? Давайте я вам поверну, а ви мені підкажете. Справді, найбільше синього або блакитного кольору. Що може означати цей колір? Як ви думаєте? Справді, це водичка на нашій планеті. Наша планета більше, ніж наполовину, складається із води. Дуже багато водички. Це і океани, моря, все це вода. А як ви думаєте, чи можемо ми пити водичку з океану чи з моря? Подумайте.
Правильна відповідь – ні, не можемо. А чому? Справді, тому що ця водичка солена. Ми можемо пити лише прісну водичку. А у нас її на планеті не так вже і багато порівняно з тою водичкою, де є океани, моря, де водичка солена. Тому ми маємо берегти нашу планету і наші водні ресурси, а обережно їх використовувати. Адже планета хоче, щоб ми, люди, дбали про неї. Ви знаєте, що перше дослідники, якщо летять на якісь планети, шукають там що? Як ви думаєте? Справді, воду. Вони дивляться, чи є там вода. А знаєте чому? Подумайте. Тому що без їжі людина може прожити, ну, ти скільки можеш, ведмедик, прожити без їжі? Ой, я мало. Я люблю поїсти. Я можу без їжі прожити лише день. Угу. А ти знаєш, що деякі люди можуть протриматися без їжі навіть цілий місяць, аж тридцять днів. Угу. А от без води ми довго прожити не можемо. Кілька днів і все, нам хочеться пити. Справді, вода дуже корисна і потрібна всім людям і діткам. Ну що ж, друзі, сьогодні ми були знову великі молодці. З вами була пані Ліда і ведмедик Бо. На все добре!
Привіт, друзі! Мене звати пані Настя, а це моя помічниця Юстинка. І ми сьогодні з вами разом зробимо класну руханку, яка називається йога. Давайте спробуємо. Почнемо ми з того, що ви маєте стати рівненько. Ось так, розправляємо наші плечики, вирівнюємо спинку і тягнемося нашою маківкою вверх. А тепер ми розводимо наші ручки в сторони і складаємо долоньки разом. І ми перетворюємось на такий бананчик. Стоїмо трошки тут, вирівнюємо спинку, намагаємось наші плечики опустити вниз. Не піднімаємо ось так, а навпаки. Опускаємо вниз. Чудово. Тепер бананчик наш розкривається і ручки поволі опускаються вниз. І ще раз давайте з вами повторимо. Ручки вверх, складаємо долоні і вниз опускаємо. Добре. Ще раз робимо вдих носиком. І стоїмо в бананчику і намагаємось відірвати одну ніжку.
Стоїмо. І опускаємо її вниз. Супер. І давайте спробуємо іншу. Відриваємо. Стоїмо рівненько, тягнемось маківкою догори. Чудово. І опускаємо вниз. І опускаємо наші ручки. Чудово. А тепер ми будемо надувати велику кульку. Ми будемо самі як кулька. Давайте спробуємо. Надуваємо носиком, робимо вдих. Робимо кругленькі ручки. І тепер, коли кулька буде здуватися, ми робимо ротиком ось так. Чудово! І коли кулька в нас буде здуватися, наші ручки будуть опускатися і будуть крокувати вперед. Ніжки наші стоять на підлозі і не рухаються. Тільки ручками ми просуваємось вперед. Давайте з вами спробуємо. Робимо вдих носиком. Надуваємо кульку, а тепер здуваємо і крокуємо вперед. Чудово. Тепер повертаємось ручками назад. І ще один раз надуваємо кульку. І здуваємо. Стоїмо і назад. Ручками повземо назад і надуваємо ще один раз останню кульку. Здувається кулька. Чудово, молодці. Тепер ми опускаємо наш таз вниз і уявляємо, що ми змія. І ми тепер опускаємось вниз, опускаємось і піднімаємо знов голову догори. Так, і знов опускаємось вниз. Чудово. І знов догори. І подивимось назад. Чи є хтось там позаду? Так, так. І опускаємось вниз. Чудово. Тепер ми стоїмо в такий столик. Наші колінка на підлозі. Наші ручки перед нами теж на підлозі. Наша долонька щільно притиснута до підлоги. Не піднімаємо ось так, а опускаємо ручку і притискаємо до підлоги. Чудово. Ну і тепер ми будемо уявляти, що ми такі киці. Пригинає киця спинку, робимо такий прогин спинці. Так, добра киця. А тепер тягнемо нашу спинку догори. Робимо таку погану кицю, вона потягується і тягне нагору спинку. І знов. Добра киця. Робимо прогин. І тягнемо спинку догори.
Чудово! Молодці! Тепер наші ніжки ми переводимо вперед. Перед собою. Так, чудово. І ми будемо нахилятися вперед до наших носочків. Схопили себе за носочки, натягуємо на себе. Так, чудово. Схопили і трошечки потримаємо. Ось тут намагаємось вирівняти нашу спинку і тягнемось підборіддям вперед. О, супер! Коли ми тягнемось підборіддям вперед, тоді наша спинка випрямляється. Чудово, молодці! Тепер ми сідаємо в метелик. З'єднуємо наші стопи і намагаємося опускати колінка і вирівнюємо спинку. Давайте собі поставимо таку вишеньку ось сюди на маківку. І потрібно так сидіти, щоб ця вишенька не впала. Чудово! Тримаємо рівну спинку. Ну а тепер метелик починає махати крильцями. Покажіть, як ви махаєте крильцями. Уявляйте, якого ви кольору метелик. Юстинка, ти якого кольору метелик?
Я веселкового і блискучого, і золотого.
Вау, дуже класно. Ну, а я, напевно, рожевий метелик. А ви, друзі, якого кольору? Супер! Ми ось так помахали крильцями. Чудово! І тепер збираємо наші ніжки докупи. Супер! Для наступної вправи нам потрібно буде стати в собачку. Наші ручки будуть на підлозі. Я покажу ось так в сторону. Наші ручки на підлозі. Наші ніжки теж будуть на підлозі. І випрямляємо колінка і робимо ось таку гірку. Чудово! Ось така гірка. Це називається собачка мордочкою вниз. Ну а тепер собачка мордочкою вгору. Тягнемось, дуже схоже на змію, правда? І знов собачка мордочкою вниз. Чудово стоїмо в гірці. І собачка мордочкою вгору. Чудово. Дуже гарно. І опускаємось. Молодці, друзі! Ми сьогодні з вами зробили цікаву руханку. Сподіваюся, ви робили разом з нами і вам дуже сподобалось. Ну а тепер настав час прощатися. Па-па!